Всім привіт! Рада вас вітати. Я вже зранку десь біжу. Зараз розкажу, куди біжу. У нас, як бачите, дуже пасмурно. Щось мизготить, моросить. Ай, якось так не зовсім приємно, але маю бігти. А біжу я сьогодні за гарними брівками. І саме цікаве, якої халери я взяла собі до голови, що мені на 11-ту, я не знаю. А тут я сіла, думаю, стій, візьму на телефон до рук і все ж таки подивлюся на котру. На 10-ту. Одне щастя, що майстер знаходиться недалеко від мене. Ой. І мені до майстра, ну, хвилин 10 ходьби. Тому я вже лечу. Лечу і буду гарненька. І відразу, до речі, запишуся на наступний раз. Тому що ось це відкладання, це капець просто. Потім, потім, потім. Ні. Треба як з манікюром. Відразу. Ой. Все, біжу. Всім привіт! Хочу сьогодні з вами поділитися своєю неймовірною покупочкою. Зараз будемо відразу. Це від BioAqua, якщо не помиляюся. Да. Це BioAqua, догляд денний і цілий комплекс з ретинолом. Це в мене денний комплект. Має бути крем. Має бути крем. Дивіться, боже, яка краса. О, гляньте тільки. BioAqua. Блін, дивіться. Яка краса. Це просто щось шедевральне. Коробочку я собі залишу в будь-якому випадку. І це, напевне, сиворотка. Дивіться, така сама помпа. З таким самим, ну, як на мене, це неймовірно круто, правда? Так що, да. Класна річ. Це ось сюди я поставлю. Це один комплект на день, ранковий догляд. Ось така неймовірна коробка. Це просто щось грандіозне. Я вирішила себе побалувати, я думаю, що я на це заслуговую.
Ось такий неймовірний комплект. Що я тут маю? Я маю пінка, ось ця пінка. Дивіться, як воно все гарно складене, десь примнялася вона. Я хочу глянути з вами разом. Все зафольговане. Це дуже. Я ще хочу почитати потім над нею відгуки на це все. Ви гляньте, яка краса. Це ось тонер, бо він рідесенький, да, ось. Це все скляна. Це скло. Це просто неймовірно. Це все з ретинолом. Далі. Сиворотка під повіки. Ось така сивороточка. З ролером, дуже приємно. Так, сивороточка є. Далі сиворотка для повік, сиворотка для обличчя. Для обличчя. Ось вони йдуть. Я так розумію, їх іде три однакових. Есенція, емульсія, есенція. А ось це емульсія, тонер, клінінг. Після сиворотки есенція, це вона. Есенція. І ось вона ще в такій йде, я так розумію, теж есенція. Ось, бачите? Ось вона йде, і ще плюс додатково вона йде. Ой, да, боже, дивіться, це просто шикарний набір. А, вона ще тут, бачите, нажали, взяли, помпою використовується, супер. Далі у нас іде есенція, емульсія, теж на обличчя наноситься. Ось така вона після сиворотки наноситься вона з помпою. Емульсія. І далі наноситься крем для обличчя, це вечірній. Зараз я його відкрию. Теж є захисна мембранка. Я спробую зараз на руку.
Дуже приємний крем і, що саме цікаве, без аромату. Одним словом, буду я гарненька. Ось такий я собі подарунок зробила. Есенції, бачите, їх вистачить мені надовго з ретинолом. А цей набір я буду використовувати тільки на ніч. І зранку я буду використовувати ось цей набір. Тому супер. Пишіть мені в коментарях, як вам такий подарунок для себе. Мені здається, це неймовірно круто зробити собі такий подарунок взагалі. Тому вам всім дякую. І до зустрічі в коментарях. У мене тут романтичний вечір. Сімейні контрольні, сімейна форма навчання пише. Плюс мені треба зараз розкрити, показати вам посилочку. Зараз відкрию, поки є можливість, покажу вам заодне. <clears throat> А в посилочці в мене було дві маски для обличчя. Від Hollyskin Гіалурон Актив, да, для зволоження. І ось така від Маньо вітамінізована. Буду пробувати то і то корейська марка. Так що ось такі закупи у мене вийшли ще. Тут у нас є боліючі. Сьогодні прокинулася з температурою. У нас є ялиночка така.
Я сьогодні рожевенька собі зроблю.
Клас.